Я от дуже багато слухаю якоїсь сучасної української музики, багато з'являється нових артистів, які дійсно роблять класну, якісну музику, яка насправді може конкурувати там з якимись зарубіжними виконавцями, а це ще наше рідне українське. Тож сьогодні ми поговоримо з представниками такого напрямку, як рок. Трошки незвично для нас, але буде дуже класно. Так, сучасний гурт, досить молодий, «Мій конфлікт». Сьогодні з нами на зв'язку, поспілкуємось про їхню творчість. Зараз трошки так налаштовуємося. Власне, дізнаємось у хлопців взагалі про їхній шлях. У них почуємо сьогодні уривок їхньої пісні, яку вони присвятили роковинам війни, пісня присвячена нашим захисникам. В першу чергу, завдячуючи кому ми взагалі живемо з вами. Так, і про все, про творчість, звичайно, будемо говорити. Тож, «Мій конфлікт» з нами на зв'язку. Хлопці, як чутно?
Прекрасно чутно!
Добрий день.
Клас, вітаю вас.
Доброго ранку!
Вітаю, доброго ранку. Давайте познайомимось. Як вас звуть?
Я Богдан.
Я Рома.
Я Єгор.
Дуже приємно, класно. «Мій конфлікт». Чому конфлікт? З ким конфлікт? Розповідайте.
Ой.
Ой, ну, по-перше, кожна людина має в своїй голові конфлікт з самим собою, по-перше. І вона кожного дня про нього думає і намагається його вирішити. Теж з самим собою, по-перше.
Так, це більше конфлікт з внутрішнім я, тому що всі ми маємо якісь з собою іноді суперечки, якісь іноді незгоди, так, тому з цим треба йти далі, з цим треба якось вирішувати, миритися і ставати краще.
Непогодження, да.
А ви якось боретесь з конфліктами музикою, я так розумію.
Правильно вгадали, так.
Звичайно, звичайно, це наш музичний фронт.
Так.
От ми вже трошки я анонсувала так, що до дня річниці повномасштабного вторгнення ви записали, випустили трек «Люди зі сталі». Трошки розповідь, як він взагалі з'явився, як він у вас написався.
Ну, це було... Ми зустріли, здається, ми зустріли свого друга. Він воював ось на фронті, в Бахмуті, ось таких саме гарячих точках, і він приїхав в Київ і, ну, розповів нам там, як все відбувається, які там відбуваються різні, ну, жахіття, вже будемо прямо так казати. І нас це ось, ну, надихнуло все-таки підтримати так саме навіть і частиною конкретно його підтримати, і всіх інших так захисників та захисниць нашої країни.
Так, морально підтримати.
Да, дати їм якусь мотивацію за допомогою музики.
І ми якось зібралися і вирішили написати ось саме пісню про те, що ми написали, так, власне, у пісні.
За один вечір її написали.
Да, це було.
Досить, взагалі, швидко.
Від серця та душі.
Швидко створилась досить. Тож я пропоную, у нас маємо невеликий уривок вашої пісні. Зараз прослухаємо з глядачами і повернемось до студії.
Боронять люди зі сталі, їх душі страху не знають, люто б'ються за нас. Кривавий дощ ущухне, по нас ми зброю і повертається додому герой до сім'ї. Повертається додому герой до сім'ї.
Ну що ж, от послухали уривок. Можна на музичних платформах, я так розумію, на усіх є. Тож «Мій конфлікт», «Люди зі сталі», шукайте і слухайте сучасний український рок.
Звичайно.
Обкладинка, так, цієї пісні, я так розумію, що це не просто якийсь військовий, якого намалювали, а це, власне, ваш знайомий, так?
Да, звичайно, це наш друг, який нас надихнув на цю пісню. Ми взяли його фотографію та обробили через нейромережу.
Ага.
І ось у нас вийшла така крута обкладинка.
Так.
Він, власне, чув пісню, якийсь фідбек від нього отримали?
Да, він сказав, що це, напевно, десь в трійці його улюблених українських пісень. Це пісня заряджає, вона мотивує. Це от саме те, чого не вистачало в музиці. І він показав своїм друзям, дав послухати у частині, і всі сказали, що це, ну, masterpiece.
Ну, типу, круто, да, що не така супер мас-маркетна пісня, да, не якась там уже будемо казати прямо байрактарщина, да, Пес Патрон, всі діла. Уже якось більш серйозна пісня про серйозні емоції. Ось так.
Ну, це точно не шароварщина, не байрактарщина, це дійсно так. А, власне, можливо, ви кимось надихаєтесь от зараз із нашої української музики. Хтось є, хто там, ви дивитесь, ви слухаєте і думаємо, о, оце клас, оце якісно.
Ну, у кожного це індивідуально, бо ви самі знаєте, що тільки от нещодавно українська музика, українська сама культура почала наново народжуватися після того, як орківський ринок пішов з нашої країни нарешті.
Так.
Тепер це просто оновлюється наново.
Слава Богу.
Тому дуже багато з'явилося, ну, варіантів, що послухати. Тому ми трошки різне слухаємо з хлопцями із українського, тому така ось справа.
Тобто для себе такого серед, наприклад, сучасних зараз рок-музикантів не знайшли когось, хто вас там трошки...
Поки що ні. А група Загреб чи Загрьоб.
Жадани собаки можна ще послухати.
Дніпровська група.
А, ще й з Дніпра.
Да, Жадани собаки, це
Ого.
Ага.
Ну,
ми ж, до речі, теж з Дніпра.
А, да?
Ну, хлопці, так, да, вони.
так, о. То, слухайте, наступного разу тоді, я думаю, що маємо прямо у студії зустрічатись і тут, можливо, якусь пісню і презентувати. Що
З задоволенням.
З задоволенням.
Тільки скажіть, ми на потяг і до вас.
Аж бігом.
Все, так і зробимо, домовились. Власне, от якщо вже заговорили, якісь, можливо, майбутні релізи, щось очікується, щось ви готуєте, щось записуєте.
Да, ми зараз працюємо паралельно над двома піснями, і наче 7-го ми будемо випускати новий сингл. Він буде такий більш гучний у плані звуку, більш такий панківський.
Так.
Але в міру.
Ну да,
В міру. О.
і панк, і рок, і панк-рок.
Але ви собі так завжди знаєте, що ми завжди щось задумали. У нас нема такого, що ми щось не робимо.
Да. Так.
Слухайте, а тексти зараз, от ви про що переважно пишете? Ну, багато, ми розуміємо, зараз виходить пісень, ну, вони всі так чи інакше стосуються війни. Про що у вас? От, так, я розумію, ну, це ваш друг надихнув. Про що ще є релізи? От щось, майбутні плани якісь?
Ну, ми завжди пишемо про те, що відчуваємо. Ну, звичайно, ми завжди відчуваємо біль через війну, але життя все одно триває завдяки ж військовим, бо не стоїть на місці. Ми іноді можемо писати про кохання. Ой, ми так любимо писати про кохання. Різне, різне кохання.
Любов і ненависть, як то кажуть.
Болють. Да, так.
Та, все там є намішане, все буде вкусно, смачно, все буде. Про це більш-менш.
По-різному. Кожен зможе знайти собі щось до душі.
То.
Власне, як трошки зараз, ну я так розумію, там по соцмережах ваших були там виступи, там ще якісь довоєнні, там у закладах, у клубах, так ви виступали. Що зараз, як наразі з цим у вас? Із виступами якимось десь?
Ну, ми наразі працюємо більш над програмою, тобто ми записуємо, випускаємо, і вже коли почнеться цей концертний сезон, коли стане більш тепло, ми будемо вже дивитись, де ми можемо постійно виступати. Але ж головне, щоб от люди приходять, дивляться, о, прикольна група, можна їх послухати? О, можна їх послухати. Або ще може бути, що о, там буде концерт класної групи, послухаю я і буду готовий їм підспівувати. Тому ми більш працюємо саме над матеріалом.
Наразі.
Над взаємодією між
Наразі.
Да.
людьми так на сцені.
Так.
Тобто, правильно, спочатку потрібно наповнити все чимось з матеріалом, а потім вже
Так, звичайно.
Звичайно.
виходити.
Не з пустими ж руками до людей, слухайте, виходить.
Хлопці,
Що як не рідні.
Ну, йоханий бабай.
ну, можливо, з одним гучним бенгером можна <laughs> залетіти якимось.
Ну, можна.
Ну, це вже люди вирішать, що там бенгер, що ні, це ж вже таке діло.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що долучилися сьогодні вранці, розповіли про свою творчість. Гурт «Мій конфлікт» на музичних платформах шукайте. От нещодавно у хлопців вийшла класна, класна пісня, яку їх надихнув їх друг військовий. І ми домовились, до Дніпра чекаємо вас, давайте там реліз якийсь готуйте і будемо презентувати тут разом.
Обов'язково. Так, хлопці, замовляйте білети.
Все, дякуємо вам, успіхів у
Все, гарного вам дня.
Дякую, дякую.
творчості.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава.
Так.
Ось такі класні запальні хлопці. Дніпряни, виявляється, вони, я так розумію, у Києві зараз, але наші рідні там підкорюють музичні простори. Тож бажаємо їм успіхів.